Вітаю! Це новини про надра. І з вами я, Ксенія Оринчак. Обговорюємо головні події тижня у добувній сфері по фактам і трохи більше. Коротко, інформативно і тільки про ті новини, які не можна пропустити. Повна окупація Вугледару. Що це? Зазіхання на українські надра? На родовищі «Суха Балка» планується видобуток руди нижче горизонту на 1210 метрів. Іспанські дослідники знайшли заміну літію в батареях. А саме зараз час поставити лайк цьому випуску і обов'язково підписатися на канал. Обидві кнопки знаходяться внизу під відео, ви в курсі. Поїхали. Повна окупація Вугледару. Невже зазіхання на надра? 2 жовтня було остаточно окуповано російськими загарбниками Вугледар, шахтарське місто з моноструктурою господарського комплексу у Волноваському районі Донецької області, основа якого вугільна промисловість. Колись місто Вугледар було засноване як центр майбутнього великого видобутку кам'яного вугілля, розвідані запаси якого становили майже 1,5 мільйони тонн. Там є висококонцентровані запаси коксовугілля – близько 6 мільярдів тонн та родовище вугільного метану, запаси якого сягають більше 3 мільйонів метрів кубічних. Тому постає логічне питання, що було основою захоплення міста? Вигідні позиції для подальшого просування ворога чи вигідні корисні копалини? Очевидно, що країна-агресорка хоче привласнити собі максимальну кількість українських надр і збагатитись за наш з вами рахунок, щоб продовжувати вести свою кроваву війну. Адже з жовтня РФ планує розпочати експорт вугілля з окупованого Донбасу також до Індії та Китаю. Українське вугілля працюватиме на РФ. Ось так звільняють нас з вами від добробуту і рятують східне населення від київського режиму. Цинізм РФ просто вражає. На родовищі «Суха Балка» планується видобуток руди нижче горизонту на 1210 метрів. Родовище «Суха Балка» у Кривому Розі – одне з провідних підприємств гірничодобувної галузі України. Воно входить до групи DCH Олександра Ярославського. На сьогодні запланована діяльність полягає у розтині та відпрацюванні запасів руд покладу «Дружба». Нижче горизонту – більше 1200 метрів. Запаси мінеральних ресурсів на двох шахтах родовища «Суха Балка» можуть забезпечити роботу підприємства на поточні 25 років і за приблизними оцінками становлять 75 мільйонів тонн. Окрім багатих залізних руд, у полях шахт також є запаси магнетитових кварцитів понад 580 мільйонів тонн.
Збільшення потужностей виробництва в умовах війни – це великий плюс не тільки для добувного сектору, а й для економічного, військового та соціального. У цій справі арифметика проста: чим більше українського продукту, тим більше захищені будемо ми з вами. Також додам, що українська металургія збільшила показники експорту за 9 місяців поточного року. Значно зріс експорт залізної руди на 99%, напівфабрикатів заліза на 65%, плоского прокату на 86%. І саме такий рух дасть можливість наповнювати бюджет країни і виділяти більше коштів на придбання та розробку нових технологій, які допоможуть зупинити країну-агресора. Адже зараз багато світових країн створюють свої новітні військові технології. Якщо ви знаєте, які це країни, поділіться у коментарях. Іспанські дослідники створили натрієву та сірчану батарею. Дослідники з університету Кордоби розробили батарею, що складається з натрію і сірки, яку можна заряджати і розряджати понад 2000 разів. Сірка замінила всі токсичні метали в катоді, а потім літій був замінений натрієм в аноді. Дослідники кажуть, що їм вдалося розробити батарею, яка може працювати понад 15 років. Цей тип батареї, що поєднує натрій і сірку, не є новим, але досі він працював тільки за температурою 300 градусів. А тепер це працює за кімнатної. У батареї є очевидна перевага у використанні широко доступних матеріалів і більш тривалого першого терміну служби, ніж у звичайних літіо-іонних батареях. Заміна літію на більш поширений натрій – це новий етап, який внесе свої корективи у добувну галузь, адже буде використовуватися більш доступний елемент. Незважаючи на такий прорив, попереду ще багато роботи і головна ціль – зменшення час зарядки. А ви уявляєте технології, що працюють десятиліттями без потреби в обслуговуванні чи зарядці, зберігають життя людей і функціонують у космосі? Цікаво чи не так? В описі під цим відео залишу посилання на мій новий матеріал про ядерні батарейки і їх можливості. Я вам всім щиро дякую за увагу. З вами була я, Ксенія Оринчак, і новини про надра. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, залишайте ваші лайки та коментарі, які допоможуть просувати україномовний контент. Побачимось з вами, як завжди, за тиждень. На все добре. І пам'ятайте, що корисними копалини роблять люди, такі як ми з вами. А наші ЗСУ захищають нашу землю та наші надра. Слава Україні!